Право цей кредит зрадити, як це хочуть зробити ваші старші брати в Верховній Раді. За 25 років Україна так і не отримала незалежність. Було дуже багато намагань це зробити, були дві революції, іде війна. Проте весь час ми залишалися сателітами або Заходу, або Сходу України. От і сьогодні ми стикнулися з тим, що Захід нам диктує умови. Я говорю зараз якраз про план Мореля, а точніше про план Нуланд. Це план дострокових виборів на Донбасі без втручання української сторони, без українських партій, без українських журналістів, з повною амністією всіх бойовиків і з легалізацією їх збройних формувань. Це означає повну капітуляцію української сторони. Українська нація має свої вимоги. Ці вимоги прості і нічого складного в них немає. Це повне роззброєння бойовиків, повне виведення російського контингенту. І тільки тоді, коли, може, декілька прошарків там, не дуже жорстких терористів отримають амністію, тільки тоді лише українська сторона може провести вибори. До вас я звертаюся як до людей, які не акцію, яка пройде 20 числа в Києві, максимально до неї долучити виборців, які вас обрали. Інакше ми просто зрадимо Україну. Дякую за увагу.